Це місце схоже на давній храм чи святилище, але насправді воно мало приземленішу функцію – зберігало воду. Цистерна Базиліка розташована в Стамбулі за двадцять метрів під землею. Її збудували за часів Візантійської імперії. За імператора Юстиніана в шостому столітті водосховище реконструювали і надали йому нинішнього вигляду. Підземний лабіринт колон площею десять тисяч квадратних метрів був сховищем води, яку використовував не тільки візантійський імператорський палац, а й усе місто Константинополь. Після падіння міста під натиском османів у тисяча чотириста п'ятдесят третьому році цистерна служила вже султаном у Стамбулі, що бурхливо розвивався. Поряд із собором Святої Софії, який звідси всього за сто п'ятдесят метрів, це одна з головних туристичних пам'яток сучасного міста. Дах підземного резервуара підтримує понад триста колон. Більшість із них перевезли з інших старіших споруд, а потім установили тут.
Bize işaret ediyor.
Хоча ми кажемо, що цистерну Базиліка датовано шостим століттям, ця споруда містить спеціальний повторно використаний матеріал, який датовано набагато більш раннім періодом, можливо, четвертим століттям.
Dolayısıyla Yerebatan Sarnıcı her ne kadar altıncı yüzyıla işaret etsek de çok daha eskilere, belki dördüncü yüzyıldan kalma özel devşirme malzemeleri barındıran nitelikli bir yapı.
Особливо популярне місце тут – так звана колона, що плаче. Вона здається більш мокрою, ніж інші, і прикрашена візерунками у формі сліз. Є тут і дві перевернуті голови медузи Горгони. Дехто вважає, що їх розташували так спеціально, щоби позбавити їх погляд сили все перетворювати на камінь. Відвідувачі йдуть металевою доріжкою, прокладеною всього за метр над водою.
Я просто не можу повірити, що багато років тому вони мали стільки знань, щоб побудувати щось таке, зробити цистерну водонепроникною і знайти ресурси.
I just can't believe that those many years ago that they had this much um, knowledge to build something like this, to make it watertight and find the resources.
Відколи її відкрили в липні дві тисячі двадцять другого року після масштабної реконструкції, цистерна щодня приймає близько двадцяти-тридцяти тисяч відвідувачів. Цистерна також стала імпровізованою галереєю, у якій художникам дають можливість виставляти свої роботи серед дев'ятиметрових колон.